Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Є е, старійшина козацтва, українського козацтва. Тут е, на Майдані я е, з двадцять четвертого листопада прошлого року. вісімнадцятого біля Верховної Ради я був. От. І ви знаєте, як там розганяли е, Беркут і ці, е, як їх називали, е, тітушки чи як вони. У мене був прапор. От, і я е, відійшов і так е, е, взяв напрямок на Арсенальну. Думаю, метро і там сховаюся. А вони мене догнали коло тих домів, що починається так, е, от, туди, в тому напрямку. Ну і почали, е, зразу порвали прапор, поламали все, і тоді взяли мене і бити. Ну, я зразу <coughs> лицем розвернувся до асфальту, і вони там били. Ну, в мене був кожух військовий, <laughs> і він фактично мене спас. одинадцятого, коли грудня було, теж був. Ну, я хочу подякувати особливо киянам, що вони е, послухали нашу Руслану і прийшли. Бо якби, якби не допомогли, мені здається, кияни, то хто знає, чим би воно кінчилось.
Я сам киянин, якщо можна, всіх киян, е, нехай зараз приїжджають на Майдан Незалежності. Я розумію, що зараз станції не працюють центральні. Своїм транспортом, якщо це можливо. Я сам з Києва, з Червонозоряного проспекту. А я, будь, будь ласка, кияни, сьогодні вирішальна ніч.
Е, Беркут давив, вже жінки кричали, вже все. І коли вони побачили, що тут кияни окружають їх, і вони тоді, як ті щурі, давай втікати. Значить, два тижні назад підходить хлопець, каже, це моя каска. Я його запитую, а як це сталося? Він каже, пам'ятаю, взрив. Оказується, тут видно, граната бойова розірвалась йому на голові. І каже так, метрів двадцять каска відлетіла, ну а він живий.
Живий. Саме основне, що я хочу сказати, що перед, перед е, цим боєм вітер, я замітив, е, віяв з Дніпра сюди. І коли почався бій, ті ж е, беркути почали газ е, кидати, газові гранати, там газом травити. От, а наші запалили е, ті скати і вогонь. І тут е, вітер розвертається туди на них. І це все, що вони напускали, саме і оце ж е, я кажу, що е, це е, явний, явна допомога Господа Бога.